Кожен день в Славянське КТП надходять дзвінки з проханням вивезти бродячих тварин. Працівники комунального підприємства виїжджають на місце, і якщо тварина розгулює без ошийника, то її забирають в славянський притулок, який розташований на території КТП.
На сегодняшний день в приюте находится 38 питомцев. Кормим за свой счет, своими силами. Очень большую помощь помогают волонтеры. Это Елена, она тут находится каждый день, приходит как сама, так и с друзьями. Кормят, ухаживают. А также ветлечебница нам помогает, делаем прививки. То есть, ну, в принципе, в таком плане у нас все.
Волонтери, які допомагають чотирилапим друзям, і так нелегко. Підтримку з боку держави немає, тому викручуються самотужки, збирають їжу, фінансують лікування, допомагають ремонтувати вольєри.
Согласно законодательству, местная власть нам выделяет деньги, в принципе, только для отлова собак, а уже все остальное ложится на плечи КТП и волонтеров.
Собаки з притулків – це як сироти дитячого будинка. У кожному перехожому бачать потенційних батьків і тому своєю поведінкою дуже стараються сподобатись, щоб знайти будинок і сім'ю. Співробітники Славянського КТП сприймають чотирилапих як добрих друзів, але їх кількість не може забезпечити тваринам постійне перебування у комунальному притулку. За тиждень мешканці міста забирають з вольєрів по 3-4 тварини. Бувають тижні, коли додому не забирають нікого, навіть породистих. А з вулиць привозять все нових і нових кудлатих, ображених життям та людьми. Отже, колектив підприємства та волонтери закликають мешканців міста прихистити тварин.
Обращение к жителям города Славянска: во время боевых действий многие граждане, которые выезжали со Славянска, отпускали своих питомцев. Ну, пожалуйста, сейчас вы вернулись, и если есть такая возможность, приходите, обращайтесь к нам, выбирайте питомцев, дабы они обрели себе хозяев и друзей.
Отже, якщо ви шукаєте справжній дзвіночок у приватний двір чи манюню для квартири або вірного охоронця, звертайтесь до Славянського КТП. Підприємство розташовано за адресою вулиця Дем'яна Бєдного, 109. Завдяки зусиллям волонтерів тут можна віднайти вже пролікованих, прощеплених та стерилізованих тварин, які шалено чекають на появу в житті добрих господарів.